Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную класичну галицьку паску. До опари додаємо яєчну масу, акуратно перемішуємо за допомогою лопатки. Далі частинами додаємо просіяне борошно, кожного разу все перемішуючи. Не ігноруйте процес просіювання борошна, тому що таким чином воно насичується киснем, позбавляється від непотрібних домішок. В результаті інгредієнти з'єднуються більш рівномірно, без грудочок, а виріб буде пухкішим. Отже, тісто поступово стає густішим. Тому ми починаємо вимішувати його руками на столі. Процес замішування тіста у даному разі доволі тривалий, не менше 40 хвилин. До речі, воно неймовірно еластичне, тож з ним